Щось змінити в своєму житті, знайти відповіді на певне питання, зрозуміти, як е, керувати бізнесом в цих умовах, зробити якийсь новий проект або знайти ресурс на втілення чогось. Ми в більшості випадків відмовляємося від своїх цілей, бажань, фантазій, тому що наша свідомість каже: ні, мала, стапе. Відкрити перший, єдиний в країні готель для рольових ігор, для яскравого сексу в цій країні, коли ще немає аналогів. дев'яносто відсотків мого оточення крутили пальцями в висках, казали: тебе нічого не вийде, дурепа. Якби я їх слухала, нічого би не вийшло. Але як перебороти оці сумніви, страхи, історії, комплекси? В мене нічого не вийде, мене засудять, бла-бла-бла. Оце все, і куди діти? А саме цікаве, що в нашій підсвідомості вже є готовий план. Що тобі робити, як робити, кого слухати, кого не слухати. Але от ми слухаємо кого завгодно, лише не себе. Не власну підсвідомість, бо нам це, ну, якби, ну, незручно, ми не звикли до цього. От саме цього нейрографіка і вчить. І саме завдяки цієї практики мій готель таки з'явився. І я чесно вам скажу, якщо б мені розповідали, я би також не повірила. Коли я кричала, що в мене летить все, в мене закінчуються гроші, я не розумію, що робити, як цим керувати, як його рекламувати, а ти мені тут тичеш якийсь малюночок. Помалюй і все пройде. Це серйозно, що? Малюночок. Що воно дає малюночок? Ти мені ще червоне труселя на люстру повісь. Я не знаю, як насчет труселів, а от малюночок працює. Бо це не просто малюночок. Це ваша підсвідомість нарешті приходить в лад з вашою свідомістю. І ви отримаєте відповіді саме на ваші запитання. Не взагалі оце по секрету всьому світу для, для всієї планети, а саме ваші. Конкретно ваші відповіді. І так, це неймовірний метод, який працює, і для якого вам нічого не потрібно, не вміти рисувати, малювати, не розуміти, як воно працює. Вам все дадуть, всьому навчать. Вам треба просто прийти. Прийти і спробувати. І це офігітельна практика, яка дасть вам можливість втілити свої бажання, фантазії і знайти на все це і ресурс, і гроші, і відповіді. І оце все. Чекаю вас. десятого нуль восьмого лише десять дівчат. Квитки вже продаються.